І світає, і смеркає. День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мовокаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюбних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають. В ярма Орють лихом, лехом засівають а що уродить, побачите, як будуть жнива. Схаменіться, люди добрі, діти юродиві Подивіться, на рай тихий, на свою країну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому країні не шукайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті й своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, претерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого, кричите. Що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкую дивите з блятів Гречко гречкосіїв, І сонця правди дозрівать. В німецькій землі не чужій. Бретейся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді остався б сиротою. Святими горами Дніпро.